Я люблю Україну за Карпатські гори та гуцульські трембіти.
За квітучі сади та безкрайнє небо.
За херсонські кавуни.
За кримські пляжі та кримсько-татарську кухню.
За смак борщу з пампушками.
За Одеське море, за особливий гумор.
За київські каштани.
За Дніпро та його могутні береги.
За золоту пшеницю і безкраї поля.
За сало і українські традиції.
За львівську каву і за запах свіжої випічки.
За Маріупольське море, яке ми обов'язково повернемо.
За українські пісні, що звучать від душі.
За смачні чернігівські пивоварні традиції.
За артемівську сіль.
За миколаївські кораблі та річкові порти.
За чорноземи, що годують світ.
За полтавські галушки.
За різдвяні колядки та Шевченкове слово.
За вінницькі танцюючі фонтани.
За соняшники, що тягнуться до сонця.
За затишні українські села.
За запах сіна і яблуневих садів.
За гостинність людей та щирість усмішок.
За відчуття дому, де б не був.
З Днем Незалежності, Україно!
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Слава Україні!
Героям слава!